Всім привіт! Мене звати Аня, я викладачка математики в онлайн-школі TURBO ZNO. Сьогодні ми з вами розглянемо теорему Піфагора. Варто зазначити, що ця теорема підходить тільки для прямокутного трикутника, тобто для такого трикутника, у якого один з кутів дев'яносто градусів. За цією теоремою ми можемо сказати, що наша гіпотенуза у квадраті, тобто найдовша сторона трикутника, дорівнює катету у квадраті плюс інший катет у квадраті, тобто дві інші сторони, які є меншими, ніж наша найдовша. Також з цієї теореми ми можемо з вами знайти безпосередньо катет. Наприклад, якщо ми візьмемо а у квадраті, тобто ось цей катет, тоді ми повинні сказати, що для його знаходження нам потрібно від гіпотенузи у квадраті відняти інший катет у квадраті. Ну і аналогічно ми з вами можемо знайти ще третю сторону, тобто b у квадраті. Вона у нас буде дорівнювати, знову ж таки, гіпотенуза у квадраті мінус катет у квадраті. Тобто давайте підсумуємо. Якщо нам потрібно знайти гіпотенузу, в нас буде дія додавання. Катет плюс катет. Якщо нам потрібно знайти катет, ми повинні віднімати, тобто гіпотенуза у квадраті мінус катет у квадраті. Тепер пропоную перейти до практики. Розглядаємо перший приклад. Як ми бачимо, у нас з вами є один катет три сантиметри та інший катет чотири сантиметри. Тобто ми повинні знайти гіпотенузу, найдовшу сторону. Значить, ми будемо додавати. Отже, наша гіпотенуза у квадраті дорівнює перший катет у квадраті плюс другий катет у квадраті. Давайте розрахуємо. Будемо мати дев'ять плюс шістнадцять, тобто наша гіпотенуза у квадраті дорівнює двадцять п'ять. Значить, просто гіпотенуза буде п'ять. До речі, трикутник саме з такими сторонами три, чотири та п'ять називається єгипетським. Пропоную перейти до другого прикладу. Як ми бачимо, тут в нас є гіпотенуза, є катет, невідомо в нас лише інший катет. То давайте позначимо його як х. Тобто будемо мати, що катет у квадраті, оскільки шукаємо катет, віднімаємо, тобто будемо мати гіпотенузу у квадраті мінус інший катет у квадраті. Отже, х у квадраті дорівнює сто шістдесят дев'ять мінус двадцять п'ять, будемо мати результат сто сорок чотири. Оскільки х у квадраті це в нас сто сорок чотири, значить просто х у нас буде дванадцять. Отже, наш катет буде дванадцять.